Я працюю, щоб робити якісь необдумані тупі покупки. У, то це не художня книга? І за що я її дуже... Я потім підніму. Ірландський автор, якого я вам вже поки... Розуму нуль. А! Забула підняти з підлоги. Ну, така я людина, ну що я зроблю? Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я знову вам розповім про книжкові покупки. Якщо вам здається, що я тільки нещодавно вам про них розповідала, я знов вам розповім про них. Це ще <laughs> мої старезні книжкові покупки. От ніяк не завершу, тому без прелюдій почнемо одразу. Ось це, ось це. І ще там навіть була книга, яку мені ліньки доставати, я вам просто про неї розкажу. Почнемо з електронних покупок. От я, знаєте, купую електронні книги, коли мені терміново треба щось прочитати. Я купила за останній час вже раз, два, три, три і прочитала 0 з них. Окей, добре. Електронні книги. Я купила книгу Андрія Кокотюхи «Життя на карту». В Харкові на мене чекає книга Андрія Кокотюхи якось там про ляльок щось, а виявилося, що є перша книга перед цими ляльками – це «Життя на карту. Київська сищиця». Це детективна історія про жінку-сищика, про жінку-детектива. Це супер, я вважаю, тому хочу прочитати цю книгу і взагалі дізнатися, хто такий Андрій Кокотюха, познайомитися з його творчістю, бо, як я зрозуміла, у нього доволі багато книг, і нібито всі вони в якомусь такому детективно-трилерному жанрі. Отже, «Життя на карту», Андрій Кокотюха, перша книга. Уроки хімії Бонні Гармус. Я взагалі не збиралась читати цю книгу, було багато шуму, спочатку, що обкладинка погана, я пам'ятаю, якогось року, потім говорили, що ага, КСД перевидала обкладинку, клас, тепер обкладинка більше відображає суть цієї книги, бо так як я розумію, це якась буде феміністична історія про мать-одиначку, яка є хіміком, але працює телеведучою, яка розповідає про рецепти. Ніби я так зрозуміла, бо я почала трошки читати цю книгу, я так розумію сюжет. Я не думала, що я буду її читати, але десь побачила відгук про те, що ну прям супер-пупер книга, я вирішила, окей, <laughs> добре, я таки її прочитаю. От тому купила електронну версію Бонні Гармус «Уроки хімії. Вечеря о 6-й». Після, коли це було, ось тут буде відео про прочитане, я там розповідала про Агату Крісті, я думала, що я більше ніколи не буду читати Агату Крісті, але чомусь вирішила прочитати книгу «Смерть на Нілі». Знов таки, всі вже давно подивились цю «Смерть на Нілі». А як там вона називалась? А, почекайте, «Смерть на Нілі» – це не вечірка на Хеллоуін і щось там про Венецію. Я переплутала, я думала, що я купую книгу, де... Але ні, «Смерть на Нілі» також екранізована, так? Так, здається, «Смерть на Нілі» – це також та книга, яка є сучасна екранізація на неї, тому окей, підходить. Купила <laughs> Агату Крісті «Смерть на Нілі». Почала читати, поки що ще не сталося злочину, все йде дуже повільно, я не дуже цим задоволена, але сподіваюся, що книга класна.
А з електронних книг все. Все, я купила тільки 3 книги, тому переходимо далі до паперових книг. У мене тут є ціла підбірка книг ірландських авторів, тому давайте з них і почнемо. Або ні, краще почнемо з книги, яку я навіть не можу дістати. Я купила книгу «Першому гравцю приготуватися» англійською мовою, тільки тому, що це було в грудні. Я думала, нехай буде якась остання покупка. Грудень, так, зараз квітень, я не переплутала. У грудні я купила цю книгу, вам її не показувала. Коротше, знаєте, в мене є книга «Останньому гравцю» чи першому? Sorry, першому <laughs> гравцю приготуватись. Антиутопія. Я вирішила, що я її куплю, щоб мати якийсь антиутопічний словниковий запас англійською. Не питайте мене, навіщо це мені, отак от сталося. Переходимо до ірландських авторів і до книг з Ірландії. Книга з Ірландського музею мистецтв ММА. З Ірландського музею мистецтв. Це, ой, але я спочатку покажу вам закладинку з Лодзького музею мистецтв, місто Лодзь, Польща. Подивіться, це обкладинка, ой, це закладинка у вигляді трамваю. Ну хіба не прикол? Мені здається, дуже прикольно. Обожнюю незвичні обкладинки, витрачаю на них гроші, про що потім жалкую. Отже, книга просто із тому, що вона була в музеї. Я обожнюю купувати в музеях книги. У мене повно книг з музеїв, і жодної з них я не прочитала. А що тут? Тут вбивця з Дублінської залізниці. Сенсаційна, правдива історія про вікторіанського вбивцю. Томас Моріс. О, уявляєте, я тільки зараз побачила, що тут виявляється, дивіться, як гарно. Отак от прикольно. А ось тут що? Non-fiction 2022. Дублін, листопад 1856 року, Джордж Літл, голова ірландської, коротше, залізниці. А, його знайшли мертвим, лежачим в калюжі крові. Хоча ні, я не розумію, це реально нонфікшн, просто написано, що нагорода нонфікшн, тобто не художня література, а ось тут ніби написано далі, що true crime. То це не художня книга? Ой, дійсно, напевно, не художня. Подивіться, тут всередині <laughs> фотографії, я навіть не бачила. Для чого потрібно відео з книжковими покупками? Щоб книжковий блогер хоч побачив, що він там собі накупив. Я в шоці, тут були фотки. Боже, подивіться, навіть якийсь лист є. Окей, виявляється, це нонфікшн книга. Перша моя нонфікшн книга, яку я купила цього року. Окей, вбивця з Дублінської залізниці. Прикольно. Я сподіваюся дуже сильно, що я її прочитаю. Так, відкладаємо сюди цю книгу. Далі книга ірландської авторки Меґґі О'Фарелл. Вона вам відома, я думаю, з іншою книгою, але я покажу поки цю. Називається «Сімейний портрет». Подивіться, яка вона гарна. Просто мені так подобається. Я не впевнена, що це має якесь відношення до цієї книги, бо тут обкладинка, бо тут розповідається про яке там 16 століття, про сім'ю А як їх звати? Скажіть мені, будь ласка, Фіци? Найголовніша родина. У цій книзі 1561 рік. Ну, на 1561 рік обкладинка ніби не тягне, але тут у нас Лукреція, Duchess of Ferrera чи Феррара. Коротше, дуже відома флорентійська родина. А чому не написано, як їх звати? Я думала, що це оця родина, яка заправляла всією Флоренцією, дуже відома. Ніби має бути. А Медічі, от. Лукреція Медічі, так, має бути. А її чоловік Альфонсо граф Феррера, граф, дюк це граф вважається, чи герцог? Герцог. Коротше, 1560 рік, і ось тут прямо на початку, якщо що це не спойлер, написано, що чоловік вбив свою дружину чомусь там. І тут ми дізнаємося, чому. Я дуже сподіваюся, що ця книга буде читатись легко. 1560 рік, сподіваюся, що все ж таки я впораюсь з цим. Подивіться, яка класнюча у мене закладинка. Так, це, можливо, нелогічно купувати в Польщі закладинку з Флоренцією, але що ви мені зробите? Отак от я купила. Книга про Флоренцію, закладинка із Флоренцією. Я вважаю, це геніально. Сподіваюся, що прочитаю. Сімейний портрет. Типу детективна, напевно, історія про 1560 рік і вбивство Лукреції де Медічі. Люблю таке, але не впевнена, що потягну англійською. А книга Меґґі О'Фарелл, яку ви, скоріш за все, вже чули і бачили, мені подарувала її, я не збиралася її купувати, але мені подарувала її мама, і за що я їй дуже... Я потім підніму, <laughs> за що я їй дуже вдячна. Це книга «Гамнет». Гамнет – це, як я розумію, я не знаю, чи це правдивий факт, але нібито це син Шекспіра, який написав Гамлета. Отакий прикол. Тут книга про родину Шекспіра, про те, що... Ну, про Шекспіра, його дружину і їх сина Гамнета. От така книга. Вона така обалденна. Ця обкладинка, це як називається soft touch, чи як, це чудово. Мені так подобається. Мені жалко її чіпати, бо я розумію, що тут всі пилинки вже на ній збираються, а з іншого боку, це так приємно її чіпати руками. А ще у мене закладинка з музею, не пам'ятаю, когось ірландського музею із Оскаром Уайльдом. Він також, давайте на фоні, ой, він ірландець, якщо що, от вам закладинка тематична. Тематична не до цієї книги, а до ірландських покупок. Мегі О'Фаррелл. Раз, Мегі О'Фаррелл 2. Тут нібито якась щемка історія, бо цей Гамнет, я так розумію, помер майже на початку книги, і щось там буде. Глибока щемлива історія пам'яті одного шедевра. Дві книги Мегі О'Фаррелл йдуть сюди. Далі. <laughs> Дуже важлива книжкова покупка. А як буде? Кишенькова історія Ірландії. Я обожнюю купувати книги в музеях. Ось така ця книжечка. Я сподіваюся, що там щось вам фокусується.
Історія Ірландії. Робіть ваші ставки в коментах. Ой, чи я колись прочитаю цю книгу, чи ні. Кишенькова історія Ірландії. Сподіваюся, що я з нею ознайомлюсь. Ірландія. Ірландський автор, якого я вам вже показала. Це нормально. О, потім підніму. Ірландський автор, якого я вам вже показувала в своїх попередніх книжкових покупках. Я ще не познайомилася з його книгою, але вже купила другу його книгу. Ірландський автор, який написав про Нью-Йорк, книга, яка була екранізована, Колм Тойбін, Бруклін. Я сподіваюся, що це класна книга. Тут у нас розповідається про 1950 рік і про жінку, про ірландську дівчину, про її можливості і страхи, яка живе у Брукліні. Я так розумію, судячи з того, що я не дивилася екранізацію, але вона нібито якась також мила, класна і може навіть щемлива історія. Тут мало сторінок, тому сподіваюся, що це буде моя наступна книга, прочитана англійською мовою. Дуже хочу познайомитись із творчістю Колма Тойбіна. У мене є ось ця книга і те, що я вам показувала в минулому відео, «Будинок імен». Я вже налаштована купувати ще його наступні книги. Далі. Ага, ще одна книга. Взагалі абсолютно рандомна книга, був розпродаж якогось класного, гарного дублінського храму, був розпродаж книжок, і я купила «Велика дівчина, маленьке місто». Майкл Гален, сподіваюся, що так і є, так він називається. Це, напевно, якийсь ромком, я так думаю, щось таке. Ірландський автор і нібито про Ірландію. Я сподіваюся. Я думаю, що щось прикольне. Дуже на це сподіваюсь. Будь це ромком чи не ромком. О, тут щось про головна персонажка. <laughs> Щось прикольний початок. Я не гортала цю книгу до того, як вам показати. Щось прикольно виглядає. Сподіваюсь, мені сподобається ця книга. Думаю, щось веселе тут. Вона також не дуже велика, 300 сторінок. Найголовніше, найбільше моє сподівання і радість, я думаю, що в цій книзі найлегша англійська порівняно із Колмом Тойбіном і Меґґі О'Фарелл. Тому думаю, що я її прочитаю. Так, і ще дві ірландські покупки, але ніяк не пов'язані з Ірландією. <laughs> Просто знов-таки на розпродажі я побачила, на початку цього року я казала, що я більше не куплю жодної книги Джонатана Франзена. Джонатан Франзен. Перехрестя англійською. Я купила його книгу «Поправки» англійською, десь тут вона, я показувала в одних з покупок. Я не змогла прочитати навіть один абзац, тому що <laughs> важко, там важка англійська. Я купила «Перехрестя». Розуму нуль. А найголовніше, що книга Джонатана Франзена «Purity» стала для мене у 2023 році однією з найгірших. Тобто я її українською ледве прочитала, я, здається, навіть її не дочитала так. Purity я не дочитала, так ще й Яку не купила. Я знаю, то я сподіваюся, що я вивчу англійську настільки, що зможу прочитати Джонатана Франзена. От так от я вважаю. У мене є ще одна його книга українською «Свобода». Я цього року обов'язково її прочитаю і потім спробую осилити щось, чи перехрестя, чи поправки. Ну, така я людина, ну, що я зроблю? Я люблю якісь дурні покупки. Я просто жила в Німеччині 1,5 року, я дуже хотіла купити цю книгу. Просто, щоб вона в мене була, а вона коштувала 20 євро. Я дивилась на неї, і от в Дубліні вона вартувала в 2 рази менше, і я її купила. Все, отаке в мене виправдання. Тут в мене виправдань немає, якщо чесно, я не розумію, на що я купила цю книгу. Коротше, план на 2024 рік прочитати книгу Крістін Хенни. І тому я купила її не перекладену на українську. У нас є 4 чи 3 перекладені книги українською. Ну навіщо купувати і читати рідною мовою, яку тобі легко читати? Краще купити якусь незрозумілу книгу поза Women. Якась, напевно, феміністична. Ой, а що в мене тут всередині? Якийсь прикол. А, мені дали збирашку в книжковому магазині. Дуже прикольний магазин книжковий. Ірландський, найстарший книжковий магазин в Ірландії з 1768 року. Там я купила цю книгу. Це, здається, остання книга Крістін Хенни, тому я її купила. Щоб, типу, бути в тренді. Так, 2024 рік. Не питайте, я навряд чи зможу її прочитати, бо я чомусь думаю, що тут важка англійська мова. Так, ось я бачу, що... Але таке життя. Я купила собі Крістін Хенну. Я працюю для того, щоб купувати собі книжечки. Ось так. А ще сподіваюся, що ви мене бачите, бо вже стало зовсім темно. О, ще покупочок трошки лишилось. Я працюю, щоб бути якісь необдумані тупі покупки. Все, ірландські покупки завершились. Зараз буде польська покупка. Я надивилась якихось відеовідгуків про книгу «Знищ мене». Вона там пару місяців була супер в топі українського сегменту книжкового. Я не могла чекати, поки книга мені прийде з OLX за 200 гривень. Я вирішила купити її за скажені гроші англійською. І що? І що? Подивіться, скільки я прочитала. Щоб ви розуміли, коли я купила цю книгу, закладинка. Бачите, яка? Зараз квітень. 12, я на 12 сторінці. Просто я така зла, що я витратила такі скажені гроші на цю книгу, щоб купити її. Ось так вона виглядає, і я її не читаю. Просто я засмучена. Це підліткова антиутопія, як я розумію. Тут є дівчинка з суперсилами і якийсь хлопець, і вони закриті в в'язниці чи в клітці. Нічого не зрозуміло, я спіткнулася об англійську, я б, може, і прочитала цю книгу, якби я не спіткнулася об англійську мову. Трошки важкувато мені то її читати, я не все розумію, тому маємо, що маємо. Я, блін, дуже засмучена, що я купила цю книгу, чесно вам скажу.
Яку книгу я купила, я не засмучена. Я купила книгу Богдана Коломійчука «Експрес до Галіції». Всі читали цю книгу 2 чи 3 роки тому, а я от зараз її купила, вирішила прочитати. Дивіться, яка класна у мене детективна обкладинка з Німеччини. Обкладинка. Детективна закладинка з Німеччини. Прочитаю, розповім вам, якийсь має бути детектив в потязі. Хочу прочитати цю книгу в потязі. Дуже гарно, мені подобається і колір шалений, і обкладинка супер. Далі будуть дві новинки для мене книжкові. Це книга Т.Дж. Клюн «Шепіт за дверима». А я показувала вам «Дім у Волошковому морі». Якщо що, я купила «Дім у Волошковому морі» тільки тому, що вийшла друга книга «Шепіт за дверима». І вирішила, що прочитаю одразу дві. Кажуть, що дуже якийсь милий добрий фентезі. Я бачила огляд на англійському чи якомусь там іноземному буктюбі, де розповідали, що ця книга насправді «Дім у Волошковому полі», там що про будинок чи що, бо там щось, коротше, розповідали, що насправді це щось про резервацію індіанців, і це не така мила книга, як здається. Окей, стало ще цікавіше. Почитаю «Дім у Волошковому морі», а потім «Шепіт за дверима». Новинка. Ну, в мене. <laughs> Боже, всі вже купили собі маленького друга, жовтолику і щось третє, а в мене ще новинка «Шепіт за дверима». І друга новинка. Я таке не читаю, але цієї книги довго не було, всі казились, не могли її знайти. Я вирішила, ну раз всі її так хотіли, я куплю «Паперовий звіринець» Кен Лю. Я взагалі не знаю це оповідання, я майже ніколи не читаю оповідання, але прикольно, до речі, обкладинка, подивіться, який тигр з орігамі. І всі супер хвалять цю книгу, і плюс, що важливо, я так розумію, на основі цієї книги Netflix зробили свій серіал «Любов, смерть і роботи». У мене є багато знайомих і друзів, які люблять цей серіал. Я не змогла подивитися серіал, мені не сподобалось. <laughs> Тому спробую прочитати книгу. Ось такі справи. Книга, яку я купила за донат я своєї колеги. У мене є вже 3 книги цього автора, але ні, до речі, я могла би вам сказати, що я не прочитала жодної, та ні, я вже нарешті прочитала. Кадзуо Ішіґуро «Клара і сонце». У мене до цього були дві книги його, які вже дуже давно, скільки рік вони в мене, чи більше, але я купила цю і одразу її прочитала, розповім вам у квітневому прочитаному. Тому, якщо вам цікаво дізнатись мої враження від Клари і сонце, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати моїх відео. А також ставте лайк, пишіть в коментах, чи читали ви Ішіґуро, і як він вам. Мені справді цікаво, бо є питаннячка у мене до нього. Це антиутопія про те, що у нас є світ, де дітям купують як компаньйонів роботів. Не зрозуміло чому. Ой, коротше, ні, про це я буду говорити у відео про прочитане, але от, будь ласка, діти, у них компаньйони роботи, Клара – це робот, сонце – це сонце. Все.
І ще вам розповім про книгу, яку я взяла в бібліотеці, бо раптом в травні вийде прочитане, а ви навіть не бачили цієї книги в мене в руках. Книга «Зникнення Стефані Мейлер» Жоель Діккер. Я, до речі, думала, що я беру іншу книгу, його першу книгу, щось там про письменника. Це ж перша була книга. Але я б щось переплутала і виявилося, що в них є тільки ця книга. Окей, добре, я не проти. Детективна історія. Що там написано? Новий детектив, <laughs> який став бестселером. До речі, детектив 2012 року, старенький. Вже всі, напевно, прочитали, а я ще ні. Там щось про Балтіморів є, так, Мейлер, уже справа Аляски. Ну, я тільки познайомлюся з Жоелем Дікером. Багато хто каже, що прикольний. Супер, вбивця. Тут дуже багато сторінок, тут 700. Боже, який має бути класний і цікавий детектив, щоб його розтягнути на 800 сторінок. От ви уявляєте, що тут має бути? Що тут за така детективна історія? Що тут розслідувати треба, щоб 800 сторінок було? І в мене є тільки місяць, щоб її прочитати, бо в нас в бібліотеці. Ось такі справи. Сподіваюся, я вам все показала, що в мене було. А! <laughs> Забула підняти з підлоги. Сюзанна Колінз «Голодні ігри». Тарам! Я думала, що я зробила передзамовлення на другу книгу, а я, виявляється, не зробила. Уявляєте? Зовсім мало сторіночок, я думаю, що я в травні прям її і прочитаю. 350. Прям дуже хочу прочитати, мені цікаво. Ой, подивіться, як гарно, де тут? Зараз знайду. Обожнюю, коли в книгах якісь незвичні розділи чи щось таке. Манюсінька книга, я думала, що вона трошки побільше. Нічого, нормально. «Голодні ігри», Сюзанна Колінз. У мене є відео про пісню, про баладу, про співочих пташок та змій. Подивіться, якщо вам цікаво. Я ніколи не читала «Голодні ігри» і не дивилась, от познайомлюсь із цією антиутопією. Тут антиутопія про те, як діти збираються на змагання і вбивають один одного. От така цікава книжечка. Отже, дякую вам величезно за перегляд. Сподіваюсь, ви не втомились дивитись моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти, бережіть себе, всього вам найкращого. Пока-пока. Все. Ой-ой-ой. Ой! Нема слів.